Всім привіт! Ми отримали ще одну новинку. Це кухонна витяжка повного монтажу. Вона вбудовується в верхній модуль над плитою. Значить, функціонал наступний. Значить, включаємо. Працює з першої швидкості. Те, що вона працює, ми бачимо на імпровізованій нашій, нашому стенді. Робота мотора дуже тихою є, вона не буде роздратувати на кухні своїм звуком. Переключаємо швидкості і можемо це побачити. Перша швидкість вже включена. Те, що він працює, ми бачимо. Всього п'ять швидкостей. Переключається по кругу. Зараз запишемо е, звук, як працює двигун. Можливо, на відео це буде чути. Переключаємо швидкості. Так, ми вимкнули витяжку іншого виробника. На прикладі цієї витяжки ми можемо почути роботу двигуна. Також є вмонтований таймер на відключення на десять хвилин. Підсвітка. Таймер можна виключити примусово. Витяжка виключається на ту кнопочку, на яку включили. При наступному включенні вона працює на тій швидкості, на якій залишили. Якщо це буде, наприклад, друга швидкість, при включенні включиться друга швидкість. Жировий фільтр е, у нас посилений. Ззаді йде посилений такою планочкою, з передньої частини він посилений додатково з нержавійки решіточкою. Мити бажано його в посудомийці для більш тривалого використання і експлуатації.